Сьогодні ми покажемо шлях, що у нас відбувається з екскаватором-навантажувачем від початку прибуття його в Україну. Техніка безпеки на рівні. І до моменту, коли ми передаємо його власнику.
Clear out the room, I'm coming through. They wanna see what I'm about. Yeah, I got skills, do it for the thrill. I'm on a pay route. Extra, extra, read about it. I'm today's trending topic. I bet on me and my team. ISO is what I'm repping.
Зараз ми знаходимося на митно-ліцензійному складі. Звідсіля потім вони забираються, їдуть на базу, проходять передпродажну підготовку і далі вже відправляються своїм новим щасливим власникам. Так що пропоную подивитись за процесом, який буде у нас відбуватись. Впевнений, буде цікаво, так що підписуйтесь на канал, щоб не пропустити найцікавішого.
Наші красені прибули на склад. Тепер перед віддачею до клієнта нам потрібно провести передпродажну підготовку. Ми її називаємо PDI. У нас йде три листа передпродажної підготовки: прийомка, потім передпродажна і введення в експлуатацію. Те, що ми робимо вже на місці у клієнта. Що входить в це PDI, так зване? Ми перевіряємо всі абсолютно рідини, які є в машині. Завод, само собою, це робить. Але ми це все ще раз перевіряємо. Це по нормам заводу робиться. Зараз треба стравити повітря, бо машина з дороги, вона нагріта. О, бачиш, пшикнуло. Якби це було в маслі, зараз всі були б в маслі. Бач масло. І оце має бути горизонтом до землі. Я собі підвів, я бачу, що масло в нормі. Тепер рівень самого моста. Поки машина на гарантії, це все робиться сервісом. Єдині рідини, які має перевірити оператор, це рівень коробки, рівень мотору. Щоб все було по рівнях, ми змащуємо машину по-новому, підготовлюємо її до роботи. Ну все, понеслось. І поки ми тут, передивляємося всі можливі підтікання, які можуть бути. Ну, їх нема. Пістолет для промазки, ключ для коліс, набор інструмента, плюс запасна пара швидкоз'ємів на задню стрілу.
Бардачок комплектний. І проганяємо машину, перевіряємо на роботоздатність всіх абсолютно функцій, які в ній присутні. Тобто машина буде імітувати роботу, повороти і так далі, автомати, які коробка як працює, чи працюють всі функції, які у нас присутні в салоні. І, в принципі, тільки після цього ми віддаємо машину клієнту як робочу, готову до використання.
Доброго здоров'я. Проводимо низку заходів по відвантаженню нової техніки «Гідромек». На даний момент це модель 102S Supra, яка поїде до власника на Полтавщину. Наш постійний клієнт отримає ключики від нової моделі.
Вручили мне эту новую технику. Будем осваивать. Работы очень много, мы расширяемся. Не хватает побольше такой техники хорошей. Инструктаж идеальный, суперовый. Все за час-два запомнить невозможно, будем осваивать. Ясно и понятно рассказал. А там уже надо при работе уже осваивать. И нам надо очень много бурить, копать. У нас есть 210-й, но там очень большой ковш. Непрактично он для этого. Нам нужен был такой трактор. Мы нанимали раньше. И так как расширяемся и будем дальше строиться, практичнее, дешевле купить себе технику, чтобы было она у нас.
Наші спеціалісти готові допомагати, обучати, надавати консультації, вчасно приїздити в тяжких умовах в стані війни. Якщо щось не так, швидко це виправити. Багато фермерів хочуть мати свою будівельну техніку, наймати людей і будувати самі. Більшість популярна машина в лінійці «Гідромек», скажімо, це екскаватори-навантажувачі. Немає по ціні на ринку з такою комплектацією рівних.